Адміністрація Дональда Трампа не лише робить гучні заяви, а й вдається до гучних дій. Цього тижня на тлі ескалації між Іраном та Ізраїлем у небі над Вашингтоном раптово з'явився так званий літак судного дня. Екстрене повітряне судно Boeing E-4B Night Watch несподівано приземлилося на авіабазу Ендрюс. Його місія тривала понад 4 години і викликала чимало запитань і тривожних припущень. Зокрема, у світлі інформації, що президент Дональд Трамп серйозно розглядає можливість удару по ядерних об'єктах Ірану. Офіційно Пентагон не коментує цей політ, втім експерти пов'язують його з посиленням напруженості навколо Ірану та розцінюють як сигнал про готовність штатів до надзвичайних ситуацій, зокрема до можливого сценарію ядерної ескалації. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко пояснив, чому екстрений виліт президентського літака викликає стільки занепокоєння. Давайте послухаємо думку експерта.
Ця подія, яка варта уваги, як зазначають оглядачі, тому що востаннє таке відбувалося після терактів 11 вересня 2001 року. Взагалі літак використовується для управління країною у разі ядерної загрози і може перебувати в повітрі близько тижня. Так, це дійсно факт, літак приземлився. Можливо, він і літав раніше, але прискіпливої уваги не було. Але безумовно, що зараз на тлі тих подій, які відбуваються на Близькому Сході, і говорячи про те, що може бути застосована ядерна зброя, нібито іранська, хоча підтверджень наразі того, що Іран має ядерну зброю, достеменних немає.
Ну і далі розповімо вам детальніше про так звані літаки судного дня. Що ж це таке? Ці літаки створені для найгірших сценаріїв – ядерної війни, масштабного теракту або повного хаосу. Усередині літака розташований повноцінний центр управління державою, де можуть працювати президент, військові та спецслужби, і навіть якщо наземна інфраструктура повністю зруйнована. Ці літаки – справжні фортеці у небі. Вони обладнані спеціальними системами, які захищають від ядерних вибухів, кібератак і потужних електромагнітних імпульсів, які можуть вивести з ладу усю електроніку. Ну, уявіть собі, на борту є системи фільтрації повітря, що очищують від радіації, навіть броньовані кабіни для ключових членів екіпажу.
Вражає також і те, що літак може перебувати у повітрі до тижня без посадки, завдяки можливості дозаправлятися у повітрі. А це означає, що у випадку глобальної катастрофи він може буквально бути офісом у хмарах, де приймаються найважливіші рішення. Найдовший зафіксований політ тривав 35 годин, але насправді потенціал авіасудна набагато більший. Ну, от, наприклад, літак судного дня підіймали повітря у день нападів на вежі близнюки у Нью-Йорку та будівлю Пентагону у Вашингтоні. У США не знали, скільки ще атак планують терористи, і країна фактично опинилася тоді у стані бойової тривоги. Був ризик, що це лише початок. Уряд готувався до найгіршого, включно з можливим ядерним або хімічним ударом. Судно перебувало над землею приблизно 10 годин. І цього часу вистачило, щоб забезпечити безперервне командування і зв'язок на найвищому рівні під час критичної фази терактів, поки ситуація на землі була вкрай нестабільною і наземні центри управління були під загрозою. Літак судного дня довелося використати і прем'єр-міністру Ізраїлю Біньяміну Нетаньягу. 13 червня Боїнг понад 40 хвилин кружляв над Середземним морем у супроводі винищувачів. За даними медіа, очільника уряду вирішили перемістити до захищеного повітряного командного пункту, де можна безперервно управляти країною. Ну і нагадаємо, що у ніч проти 13 червня армія оборони Ізраїлю розпочала проти Ірану операцію «Висхідний лев» та завдала превентивного удару по ядерних і військових об'єктах цієї країни. Усе тому, що Тегеран наблизився до завершення розробки ядерної зброї. На зв'язку зі студією Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю вас, дякую.
Ну, звичайно, що ця інформація, цей інформаційний блок, який ми щойно озвучили про цей літак судного дня, все це не додає впевненості у тому, як будуть розвиватися події найближчим часом. І подейкують дуже активно доволі про те, що американський президент може таки наважитися на вступ Америки, такий повноцінний вступ, втягування в цю ірано-ізраїльську війну. Що кажуть про це в Америці і як до цього взагалі ставляться в політичних колах, зокрема? Наскільки підтримують або ні, в разі, якщо американський президент наважиться на таке рішення?
Ну, завдяки Бога ми маємо шалені 2 тижні, цілі звічні 2 тижні, коли це може діятися зараз, або президент нас успокоїть із 2 тижнями. А поза тим, треба пригадати, що це є телевізійна зірка, це є ведуча зірка Дональд Трамп, яка знає, як маніпулювати Наратив специфічно у новинах у ЗМІ. І втім, що цей літак вийшов, це більше, щоб згадало світ, що таке діється, не що є розуміння нашого генштабу тут в Америці, що критичний атак прийде проти президента. Ми вже чули, що від Ізраїлю, як і з Америки, що були плани мати якусь надзвичайну подію, атака проти президента, але це ніколи не з'явилося. Всі ті атаки, які ми бачили вже, це були внутрішні злочинство тут в Америці, але не нічого включено з Ізраїлю, з Іраном, я вибачаю. Але знову щодо маніпуляцій, так, існує цей літак, це було включено від часів перед 11 вересня 2001 року, але від того часу специфічно ніколи президент Америки не є через кілька хвилин, чи 3, чи 5 від будь-якого команд-центру. Це може бути його машина, яка має контроль всього. Вони можуть, так як з літака ви пояснили, від самої машини контролювати цілий федеральний уряд. Тут так перемінилася Америка система після 11 вересня, що коли я мав честь співпрацювати з захисників президента кілька разів, бо вони не тільки захищають президента, але і різних лідерів, то я через різних міжнародних візитів мав честь співпрацювати з ними. Але коли я мав нагоду співпрацювати, коли вони захищали президента Обами, це вже 12-13 літ тому, то я тоді побачив, як вже тоді президент ніколи не має можливість відійти від його відповідальність щодо таких систем. То втім, що існує такий літак, я думаю, це більше може старша система, де би мав бути такий великий команд-центр, але тепер я думаю, що це, що вийшов цей літак, це більше показати серйозність або імідж до світу, до Ірану, що Америка готова брати участь у війні. Але чи сам Трамп буде брати участь, війде в такому літаку, я думаю, що це не є такий вигідний літак, як він любить ті з Катар чи його приватний літак так само. То.
Ну, ті, які кажуть про те, що навряд чи Америка все ж таки наважиться на цей крок, да, бути повноцінно втягнутою в цю війну. Вони кажуть, що це неможливо з огляду на те, що Дональд Трамп – це той президент, який хоче, аби його ім'я було описано як ім'я миротворця, американського президента-миротворця і людина, яка чекає на Нобелівську премію світу, тому навряд чи це станеться. Але з іншого боку, ми в Україні, звичайно, що дуже уважно, уважно слідкуємо за тим, що відбувається між Ізраїлем та Іраном. І, ну, насправді Дивимось так само і на поведінку американського президента. І десь там на підсвідомості все ж таки хочеться вірити в те, що, можливо, це якийсь такий спеціальний стиль американського президента, коли він спочатку каже про 2-3 тижні, що він там робить попередження, закликає до того, щоб сторони, а потім приймає сильне рішення. Можливо, це те, що нас очікує за 2-3 тижні після того, як вони закінчаться. Як ви вважаєте, Ізраїль – спеціальна країна для Америки? Ну, така особлива і може бути прийняте рішення таке доволі категоричне.
Точно, стоп. Так. Так. І Ізраїль так є специфічно в тім, що є стільки кількість подвійне громадянство. Там ми говоримо про близько мільйон американських громадян, які проживають в Ізраїлю через цілого року і, може, часто перебувають знову в Америку, але там більшість вони не живуть там у Ізраїлі. То втім, це би була така криза, якщо американські громадяни би пропали. Ми так само підвищили справу, коли американський громадян помер у Києві, що це важливо для Америки так само дивитися, але просто у кількості це підвищує стан Ізраїль, як і так само довголітну співпрацю з Америки і в минулому, і на майбутнім, який планує. Але я навіть із тим спеціальним статусом я ще не бачу рішення президента Трампа, і я це чую у його трохи хаотичні соцмережні пости, як і його публічні виступи, де він ще не вирішив, як він буде реагувати, втім, включно, бо він не знає точно політичні наслідки втім. Це була частина його коаліції. Він переміг через те, що він міг об'єднати таких, які підтримують Ізраїль, разом з тими, які так само на нас нападають, на Україну, що Україну не треба підтримати. Він тих голосів так само збирав зі собою. А ті самі голоси, які нападають на Україну, чи що Америка не повинні підтримати Україну, вони тепер найсильніші проти допомоги Ізраїлю. І це є важлива частина коаліції президента Трампа, з якого він журиться, що вони змінять свою думку перед виборах у 26-му році, коли йому треба підтримати кандидатів у Сенаті і Конгресі. То втім, я думаю, Це дуже прикро звучить, а я думаю, він більше думає про політичні наслідки, ніж жертв у Ірані чи Ізраїлі зараз тепер.
Ну, тут ще таке запитання, знаєте, є оце відеозвернення так, від Сі Цзіньпіня, так, подейкують, що це оригінальне звернення, де він каже, що констатує фактично про занепад Сполучених Штатів Америки. Як реагують на це в американському естеблішменті? Ну, і от хотілося б. Чи взагалі все це ніяк там, ну, замовчується?
Зараз замовчується, втім, що майже кожного дня є такі заяви, чи то що вчора Путін говорив про визнання реальності в Україні, чи Ші Цзіньпін говорить про майбутнє Америки. Тут є гаряча риторика по цілому світі, але головне втім, що наш президент це не допомагає втім. Він не успокоює світ, він певні рішення не має, він не має систему рішення. Так як цього тижня, коли він на прес-конференції стояв і було питання наступні кроки, він казав: я не знаю, що я сам буду робити. Не що Америка буде робити, але він все на собі бере. І ми так бачимо так само у різних заявах, що і країни мають подякувати особисто президента, не країну, не нарід. І це переміняє цілу нашу систему і неспокоєння передає до цілої всесвітньої системи. Це чому так неприємно при саміті Великої Сімки, коли він відійшов, а світ показав, що лідери світу показали, вони готові співпрацювати між собою. І так само ми журимося про натівський саміт і побачимо, чи так само він залишить раніше, чи залишиться на цілий саміт.
Так, коли все так, політика вже така настільки персоніфікована, коли дійсно американський президент – це і є Америка, так? І коли ми читаємо інформацію про те, що цей саміт в Гаазі, так, натівський, який має відбутися от-от за 2 дні, буквально там 24-25, спеціально скорочений до однієї зустрічі замість трьох для того, аби з єдиною метою догодити американському президенту, щоб йому не було там сумно і так далі, щоб... Це, звичайно, що, ну, докорінно змінює наше сприйняття взагалі і розуміння того, що собою являє міжнародна політика, і причому на такому аж надто високому рівні. Пане Андрію, я вам дякую. Дякую за те, що ви до нас долучилися, вийшли в прямий ефір. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки, був з нами на зв'язку.